Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про талант. Роки життя та практика зазвичай дозволяють мені оцінювати ту чи іншу подію одразу, як її цінність, так і можливі наслідки. Але чи не вперше мені знадобилось два тижні, щоб оцінити масштабність події? Я про статтю Залужного. Не знаю, чи писав її сам главком, чи хтось за нього, думаю, все ж таки він сам, але це було зроблено майже геніально. Тільки два тижні поспіль стало зрозуміло, скільки осиних гнізд розворушила ця публікація від нашого ОПУ до Пентагона, від Конгресу до Брюсселя, від Трампа до Ілона Маска. І багато людей побачили в ній різні посили. Хто стверджував, що це констатація глухого кута, а хтось, що маніфест перемоги. І навіть не важливо, як цю статтю хто сприйняв. Важливо, що на тлі застою української тематики заворушились всі – журналісти, політики, військові. Вчора про цю статтю конгресмени питали у Єрмака, але що міг відповісти Єрмак, коли на такі питання повинні були відповідати зовсім інші люди? Цю статтю демократи використовують у своїх аргументах на користь необхідності посилення допомоги зе ес у. Пентагонівці почали рискати у пошуках незадіяних резервів. Західні журналісти вже два тижні шукають якісь додаткові посили між рядків цієї публікації. Навіть Маск її прочитав і прорекламував у притаманному йому скандальному стилі. Одним словом, сталося головне. Стаття підняла великий пласт мулу з того болота, яке вже почало застоюватись, і це мало набагато більший ефект, аніж місяці дипломатичної роботи нашої влади. Сьогодні Байден має провести перемовини з Джонсоном, і, як пишуть місцеві ЗМІ, серед інших аргументів на користь України у папці президента США будуть лежати тези з цієї статті, так що і писала її дійсно талановита у всьому людина. В той же час у пабліках розходиться заява Ілона Маска, де він називає Зеленського м'ясником, який живе в паралельній реальності, і хвалить Залужного. Я думаю, що Залужний точно той, хто цінує життя своїх людей і тверезо дивиться на те, що відбувається насправді. Зеленський давно вже живе у своїй реальності м'ясника, і ця реальність не відповідає дійсності, заявив Маск на аудіоконференції у Ікс. На Росії такого собі віщуна на всі теми грає Юрій Лоза, а в Америці Ілон Маск. Але хтось же вкладає йому у вуха такі тези, і знаючи, з ким він пов'язаний, здогадатись, хто це, неважко. Проте, згадуючи останню статтю Залужного, у декого могло скластись саме таке враження. І якщо протиріччя між Верховним та главкомом таке існують, чого б не хотілося, я на стороні главкома. Головне – життя наших воїнів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.